Друзі, всім привіт! Який у нас початок року? А ось такий. Ось таке у нас маленьке. Маленьке чудо. п'ятдесятивідсоткова нубійка. Хе-хе-хе. Хто там у нас ще гріється? А котик подружився. Той, що був шокований. Да, Мілка, ти теж була шокована, але трошки звикаєш. На сто сімдесят п'ять ват інфрачервона лампочка. Та нехай горить, завтра потепліє. Да ти, подружка. Замовив, замовив їй предстартовий корм. Але для кіз знайти неможливо. Ну, я замовив для поросят предстарт. Буду його трошки, та отак от трошки туди ячменю. І потрошечку їй буду давати, хай привчається. Зерничко, комбікорм. Головне, що в предстарті для поросят там теж весь комплекс вітамінів є, все як треба. Ану напишіть, друзі, як ви вважаєте, нормально буде предстарт для поросяток використовувати. Водичка в неї. Сінце отут скубе. Та вона і тут стюка, тюк положив. То у нас сьогодні було мінус вісім, а в сараї десь плюс сім. Холодно, прохолодно, звісно. Там ота задня за коровами стінка не оббита зсередини, ніколи її оббить. І там коли стьок, ото за коровами та яма велика на вулицю робив, там теж з тієї ями піддуває. Там її треба на вулиці накрити. Але ж ніколи, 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 то на роботі, то чищу навоз. Коротше, багато хто там, ну, декілька людей написали. І в особисті навіть писали, а що це ви кізоньку, а що це те, а для чого, а навіщо? Ну, друзі, нам хочеться. З кізами простенько. Хочеться ще чому в першу чергу? Для себе молочко. Бо у нас Богдан молочний, та ну і ми ж взагалі з дружиною в каву додаємо. І в каву додаємо, і так можу випити. В день такий пів літра буває. Не, не часто, тому що зараз білка дає небагато. На постійних покупців не дуже вистачає. Переробки взагалі немає, хоча клієнти є. Але, коротше, нам треба, щоб молочко було в першу чергу для своєї сім'ї. Тому що з коровами реально дуже складно. Складно в першу чергу, що це ж не наша основна робота, а у мене ж основна робота. Я ж на роботі працюю. І коли я працював, графік був три-три, людей вистачало, то якби було нічого.
Можна було встигнути вдома переробити більше всього. А от зараз, коли чотири два графік, то взагалі це катастрофа. Хоч кричи. Хоч одна корова доїться, але ну дуже складно. Ну, але ж ми чому ж ми так взяли кізочку і чому плануємо? Тому що з весни у нас одна мілочка залишиться. Одна мілочка у нас залишиться. Білочка, вибачай. Да, білочка, ти така розстроєна. Ну, що сказати, білочка, у неї постійні спади молока. Я їй стабільну норму даю комбікорму, все. І сою макушку, і все, вітамінчики проколюю. Я колю евіцел взимку корівкам, є селен періодично, коли тільніш. І перед отелом, і просто його проколюю. І комплексний вітамін. Кожні десять днів, кожні два тижні проколюю. Стараюсь, щоб вітамінізація була у корівок. І так, і сіль у вільному доступі. Водичка поїлки. Ну, коротше, все так, як треба. А от білка тридцять дала після розтелу. Потім літо засушливе. З середини літа я вже почав давати своє сіно повністю. І це така основна проблема, тому що воно закінчилось дуже швидко. Буквально десь в середині осені, через три місяці, воно закінчилось. Тому що бички, дві корови, треба годувати, та ще й через засуху мало зміг накосити. Люцерни просто насіяної немає. Ну, коротше, це все, це все єрунда. Саме основне, що багато коровам треба сіна. Косити його ніколи. Та і просто, як би я не любив цих тваринок чудових, але ж їх реально стає дуже накладно тримати. Вони займають весь час. Ні, ну ми то одну спробуємо потримати, а дві-три ні, ні в якому разі, ніяких телят ні в якому разі. Ну я ж кажу, це наш випадок, тому що я замучився вже реально з зарплати купу грошей витрачати на, от, для вашого розуміння, от у мене там кредитка, і постійно кожен місяць на ній мінус п'ять тисяч, <laughs> тому що е, не вистачає на те, на те, на те, на те, то те треба замовити, то треба, те треба дозамовити на господарство. І постійно, постійно, постійно щось треба. Потім як зарплата, це все йде на розтрати. Вже ми сіна набрали, я не знаю, мабуть, біля тридцяти тисяч. Це тільки сіна, розумієте? І хтось там каже, заготовляти треба. Своє, щоб було. Ні, я вам скажу так, друзі. Я вам скажу так. Вигідно просто купити Е, те сіно в сезон, хто займається. Наприклад, по шістдесят, як там пишуть. Або його затюкувати як своє є, скласти. А потім взимку по сто сорок, отак по сто двадцять, по сто сорок продати, як от ми зараз купуємо. А деякі умудряються зараз продавати по сто п'ятдесят, отут біля нас недалеко. І у людини забрали. Це різник мені, навіть до двохсот доходить. І солома так само, щоб ви розуміли, на хвилиночку. Я там на базарчик заїхав соломи купити, коли шмалив поросяток. Мені тюк соломи сто двадцять обійшовся. От і все. А ви там биків треба тримати, тес, та баригою просто треба бути, чесно кажучи. Як би це не звучало. А не от пашеш, пашеш, от знову. Буквально два дні, уже отут три тачки навозу. За вихідні ніколи було почистити, були справи, те, се, свята. І так ніколи, ніколи, ніколи. От зараз буду від них тягати. І води треба їм налити. Оце постійно води тягаєш, наливаєш, те, сіна поклав. Сіно теж їдять. Тюк за день, може трошки за півтора дні, але ж вони з'їдають ці два бичка. І потім, коли порахуєш, коли знову ж таки з самим м'ясом в нашому випадку ми, ну, телятину реально не хочеться. Я думав, але ж все одно дружина каже, і шкода, не хочу. Я не хочу. Краще я його здам на м'ясо, вирощу. Або, може, хтось на держиво такі купить, то питають, буває, люди там. Ну, це за патрона, він великий. А цей на м'ясо не піде, він маленький, ну, це малоплідна порода, чистокровний джерсей. Його тільки на держиво треба. Ну, коротше, оце ж туди-сюди все одно їх продамо. В будь-якому випадку і більше до бичків не вернемось. Я ж кажу, як би це не подобалось, як би я раніше не мріяв про це, тримати рогату худобу і багато. Зараз всі мої мрії розбились, ну, вже на сто відсотків, повністю вщент, і я не хочу навіть цим займатися. І це не то, що я вам жаліюсь, друзі. Це я чекаю вже реально того, коли це я зроблю реально. Досить уже так тягти це все. Кого реально вигідно тримати, так це от свиней. Свиней так, свиней капець. Он, скільки їх без преміксу протримав, хороші виросли, хороші класні свині. Після трьох місяців, як закінчилось, тільки соєву макуху давав. Але треба купити. Зараз хочу взяти там одного виробника, потім вам покажу. Змінити повністю те, що я раніше користувався, по повне, повне Г.
Не подобається, коротше. Хочеться на нормальне переходити. Тому що старт у цих свинок був поганенький на тому, чим я користувався. Ну і то одна виросла сто сімдесят кілограмів живої ваги. Воно начебто на вид дивиться і не така прям і здоровенна, але ж м'ясний вихід і важка вона, коли на ваги ми все почали класти, так воно все зійшлося. Ну, щоб ви розуміли, ми біля половини продали чотирьох, чотирьом покупцям і вже вісім тисяч, розумієте? А вісім тисяч це на хвилинку. Ми цих чотирьох свиней купили за вісім тисяч. От, наприклад, ми б якщо продали одну, ну нехай не сто, більшу, хай би вони ще більшими виросли, двісті кілограмів аби живої ваги були, ми б спокійно б відбили і корма, і самих поросят. Ну, нехай трошки більше, там півтори свині треба, а дві з половиною залишаються чистим прибутком. Тому, коротше, друзі, отакі справи. Свиней сподобалось тримати. Треба просто робити умови, робити сарайчик, будувати. Оце не годиться, оце все бред. Хтось там пише, тримаєш в шалашах. Я знаю, що тримаю, але у мене немає просто коштів це все переробити. Просто тупо немає. Ну, от такі ми люди, що ми зробимо? Ну, кому не подобається, так не дивіться. Ми тупо з нуля почали, ми тупо в борги залізли, щоб будиночок собі збудувати. Але я з гордістю можу сказати, що у мене сім'я нагодована, в мене є що в холодильнику, в мене є за що поїхати купити. В цьому плані я стараюсь, працюю і і все якби. Те, що там немає, щоб на якісь грандіозні проекти, ну, немає, поки що немає. Я вважаю, що це поки що. Будемо поступово працювати, і все воно буде обов'язково. Тому я ж кажу, це таке діло. Казати можна багато чого. Комусь вигідно, звичайно, там і корів, що врахують, я ж кажу. Регіони різні. Може, у вас сіна повно, ну, але ж якщо у вас дешеві корма і багато сіна, і в цьому, значить у вас проблеми в іншому. Значить, у вас продати, багато хто тримає, і продати в селі неможливо, розумієте? У нас навпаки, продати можна, а от по кормам воно все дуже дороге. Мабуть, уже пшениця коштує дев'ять-десять гривень у нас. Ну, я так думаю, що дев'ять-десять уже точно коштує. Тому такі справи. Нічого, друзі. Ну, що ви кричите? І корм у них є. От уже то два дні поспіль там залишалась молочка, так їм виливав. І вони тепер чекають. Сьогодні чекають. До, до хорошого дуже швидко привикають, а потім чекають. Ну, нічого. Докормимо їх на... Ну, я хочу їх докормити двісті плюс.
І потім на м'ясо сюди поросят маленьких узяти. Отут хочу перебудувати і в ту сторону до биків. Тут получиться великий такий загон. Реально великий-великий получиться. Е, і так на весну, ну, постаратись треба, але ж хоча б десять, а там бажано би п'ятнадцять поросят узяти на відгодівлю маленьких і тримати, тому що це, оце реально. Ну і смачно. Сьогодні насмажив собі сала, яйця. Красота. Смачно. Реально таке не купиш. Ну, не те, що воно своє, а скільки от купляли покупне, начебто домашнє береш, ні. Своє воно своє, м'якеньке, запашне. І сальце, і м'ясце. Дружина і котлети робила, і шашлик ото я смажив. В принципі, все класно, тому будемо працювати. Сумно, звісно, білочка нас підводить. Дуже-дуже так підводить білочка нас. Ну, що поробиш? Що поробиш, друзі? Нічого не поробиш. Що минулі господарі з її шлунком робили, я не знаю. Постійні у неї вона то їсть, то не їсть, отож магніт її закидав. Начебто ж їсть, апетит все. Ну от ж є у неї проблема. Може старість. У неї дуже багато кілець на рогах. Може вона вже старенька корівка. Ой, ну тримаємо, що ж я ж кажу. Тільки нам молочка треба. <laughs> Треба багато. Ми собі банка плюс у нас розходується, п'ємо. П'ємо, п'ємо, п'ємо. Що робити? Дочекатись треба мілочку, поки вона отелиться. І спробуємо одну корівку потримати, а там я ж кажу. Ой, ти ви дивіться, як спить. Солодко гріється тут. Димок. Ти тут біля нашої Сніжки. Наша Сніжка така маленька. То у неї не червоне, не лякайтесь, то просто ультрафіолет. І так, таке відображення у неї там все нормально. З ріжками вже все засохло. То воно каже, здається таке, як червоне, як, як трошки, трошки як ранка. Таке ні, там все добре, все класно, то просто так ультрафіолет, і воно такий колір дає, там просто синім запшикано. Там все добре у неї. Ось які маленькі, вигріваєтесь. Я ж кажу, кізочок хочеться, вони класні, їх навіть в засуху просто можна випасати, можна з ними гуляти, діти з ними граються, собі є завжди молочко смачненьке, і воно ще гіпоалергенне. Кіз, от ми подивились зараз, вникли в оцих кіз, породні дуже Дуже так зарані, ну, заздалегідь люди їх продають, і попит на них дуже. Породних кіз швидко продаються. Е, от чомусь враховується все, що люди поять, люди годують, хоча козеня мало п'є молочка, а теля чомусь хочуть задарма, і цін, ціни немає. Як починаєш продавати і теля, і биків, от, наприклад, якщо б у нас кізонька породна була зараз на продаж, то її б забрали б зразу, як тільки б об'явив. А бичків, бачите, от, ну, це ж теж такий привід задуматись, чим треба займатись. Тут уже якби... Ні, звичайно, нам хочеться там одну коровку тримати, старатись. Ми ж, е, просто я вважаю так, що я візьму більше поросят на відгодівлю, їх на м'ясо продам, здам, е, м'ясо, ну, м'ясом продам, так сказати. І куплю навіть того сіна і не буду морочитись його заготовляти. Скільки б воно б не коштувало, на одну корову, на декілька кіз я завжди того сіна куплю. А як у нас отак дві корови, два бика, і вони всі багато їдять, то це реально виходить велика проблема. Величезна просто проблема купити стільки сіна, розумієте? Тому і корову напасти от засуха з півліта, у нас же жодного дощу не було. Хто новий на каналі, хто, кому, хто не знає, у нас така була катастрофа, що реально всередині літа все висохло. А от кіз напасти можна. Їх десь в лісочку, десь попід, е, попід лісочком, на якихось галявинках, полянках, так сказати. Завжди ти їх напасеш. І сніга, оце як не було, все одно сухенька травичка. Але є, щоб отак от піти, прогулятись з козами, їх попасти. Красота. А з коровою так не вийде. Корову треба дуже гарно годувати. Що зерна, що комбікорму треба дати. Ліки дуже, вітаміни, все дуже дороге. Тому що, бачите, молоко має коштувати, ну, п'ятдесят плюс. А зараз я дивлюсь, ну, банка має двісті гривень коштувати зараз, хто б мені що не казав. Щоб реально от більш-менш було це вигідно. А отак от багато у кого, отак як у мене білка дає, білка, наприклад, зараз три банки на продаж молока. Ну, вона там буває дванадцять, зараз навіть трошки збавила. десять там з чимось дає молока, одинадцять літрів. Ну це ж мало, друзі, це просто копійки. Вона, вони, вона навіть її молоко не окупає е, затрати на корма, на них, на цих корів. Два бичка і корова. На себе то вона може якось і окупає себе, ну але ж знову таки окупати в нуль і нічого не залишається. Ну як так? Це ж катастрофа. Тому я ж кажу, це більше ентузіазм і більше хобі зараз тримати корів. Хто б там що не казав. Вигоди в цьому немає.
Розказуйте чесно, хоч всріться, вибачте за такий вислів. Але е, немає вигоди жодної. Жодної. Той горб, який ви тягнете, вивозячи стільки навозу від них, і просто капець, скільки затрат, скільки всього. Тому, ну я ж кажу, це я не жаліюсь, це я кажу реалії. Тому що, що мені жалітись, я <laughs> перестану просто на це витрачатись. Просто це любиш і це шкода. Просто ті гроші, що я на роботі заробляю, ми потихеньку б жили б собі, да і все. А називається не, баб, не мала баба клопоту, завела собі корів. <laughs> От в моєму випадку це отак от і є. Що ти тягнеш, тягнеш це ярмо, отримуєш зарплату і думаєш, ага, на сіно, на те, на се треба, те. От зерно на, на свиней хочу зекономити і більше дати коровам. Треба за отрубі їхати купляти. Потім вам покажу, скільки е, коштують у нас отрубі. І бичкам хочу додавати, і коровам. Ну, коротше, друзі, отакі справи. Отакі наші реалії. Чому, я просто розказав, чому, які у нас плани. Кіз хочемо в першу чергу для себе, щоб було молочко. Ну і для душі. Вони прикольні, породні. Отакі нубійчики такі сто відсотків. Нам дуже подобаються, вони такі прикольні, і козенята прикольні. Ну, навіть помість. Ну, просто козенята. Раніше я якось до них відносився, вони мені не дуже так якось, прості кози, не дуже якось щось подобались. Ніколи не тримав. А зараз чомусь, чомусь отак придивився, думаю, такі гарні маленькі створіння, розумненькі. Вона така вибігає, така любопитна, їй все так цікаво. Отака чудна дівчинка. Ну нічого, ну ми любимо корівок, я ж кажу. Е, постараємось тримати одну, будемо старатись. Але ж ми не знаємо, такий час важкий ще живемо. Щось планувати дуже серйозно важко. Ну, одну корівку хочеться в господарстві потихеньку мати, ну, але ж я кажу, ніяких телят, ніяких хвостів, тому що просто шкода себе, шкода себе, що ти пашеш так важко біля них, а це все не ціниться, це все копійки коштує. Я розумію, звичайно, що у людей немає грошей, ну так я що, я ж не винний в цьому. Ми ж в такій державі живемо, я тут до чого? Я маю думати за себе та за свою сім'ю. Якщо мені це ярмо не вигідно тягнути з такою ціною навіть тридцять п'ять за молоко, ну не вигідно, ну розказуйте там, не розказуйте, але це маячня, ну магазин вже коштує п'ятдесят. А ми, вибачайте, як лошари отак от працюєш. Ну на що воно треба, розумієте? Я краще свиней багато заведу, буду в інших напрямках м'ясо там продавати. Та навіть просто там скажуть, та у людей нема грошей, м'ясо не будуть брати. Не будуть брати м'ясо, нічого купляти люди не будуть.
Ну, раді Бога. Значить, буду е, трьох-чотирьох для своєї сім'ї тільки. Ну, що ви там тримати? Для своєї тупо. Собі заріжемо, морозилку заб'ємо, е, кізочок будемо тримати, одну корову. Не буде взагалі продаватись молоко, та взагалі не буду тримати. Найду, як заробити, чим заробити, як заробити і де заробити. Тут як почнуть казати, а що, а те, а се, а як не будуть. А як не будуть, треба завжди <laughs> знаходити вихід, я ж кажу. Це не сумне відео, це нормальне відео, я ж кажу. Ну просто. Отакі реалії, отакі трошки плани з коровами, я ж кажу, це треба зав'язувати просто. Якось так. Так, державі воно все не потрібно, все загублено, все знищено. Що ти з цим зробиш? Сільське господарство, не ветеринарії немає, нічого немає. Куди кинься ти сам. Лабораторії все через сраку роблять, вибачте. Немає такого, ну, коротше, коротше, повний капець в усьому. Не паспорт, ти, ти маєш сам вибігувати це все, немає порядку ніякого, ну, коротше. Тому треба тримати для себе. Розказувати щось, ділитись, показувати, рухатись потихеньку. Ще, розумієте ж, немає часу, е- та й кошти. <laughs> На це господарство витрачаєш кошти, вже дружина мене з'їдає. Дома треба вагонка лежить, вже оброблена, треба е- в прихожій зробити ремонт, там поприкручувати вагонку, покріпити, там двері міжкімнатні, е- купити, встановити. Ну, коротше, дома стільки роботи, стільки всього треба подороблювати. А ми як ув'язались з цих корів і тільки на них витрачаємось, розумієте? І воно нам не вертається. Воно нам не вертається, тільки витрачаємось, ну, коротше. І воно буває як найде. Думаєш, все, поздаю їх. <laughs> Але ж від того, що любиш ти цих тваринок, і воно таке, знаєте. Ну, хто, хто тримає і хто отак от так робив уже, від цього відмовлявся, переводив, той зрозуміє, так сказати. Або ті, хто тримає. Хто не тримав, або тримав дуже давно, може й не зрозуміє, як це, що це, та як, та де, та що. Ото диванні експерти пишуть, мене вони лишній раз поражають. Вони, люди просто не розуміють, е, як вам сказати, вони мою, мою, моє взуття не обували, щоб за мене казати. Там один мені теж пише, пише, розписує, як це вигідно на папері. Та то папер, я ще раз кажу, в туалет можеш з ним сходити. Якщо ти сам це не тянеш, от як тяну це я, з роботи, перед роботою, після роботи, на роботу їдеш, молоко береш з собою, коротше, тянеш. І дружина теж паше, бігає, годує, поє, це все, меле теж, і мала дитина, тому що там розказують і дружині, ну не буде в мене дружина тягати е, важке. Ну запам'ятайте ви раз і назавжди. Якщо у вас десь там так щось, ну це ваші проблеми. Якщо ви особисто не тягнули, так я тягнув це я, то ви навіть е, рот свій не, свій не маєте відкривати, тому що ви просто не розумієте цієї роботи. Ось і все. Як ви вдома знаходитесь і ніде не працюєте, то і я б так казав, красота. Що там мені? Ще як у вас, може, дружина доє, і ви ніде не працюєте, то взагалі пішли там сіно в сезон наготовили. Та ну, то я вас ру-, це, це то таке. Можна розказувати, а як ти тянеш усе, усе, що навколо, ну так, ну всю важку роботу, так сказати. Ну, коротше, друзі, отаке відео. Трошки поспілкуватись. Тому у кожного своє життя, своя вигода, свої підрахунки, свої, так сказати, думки з плану зберегти себе, свої кошти, своє здоров'я. Тому я вважаю, як би шкода не було, але треба міняти все, тому що саме головне – це сім'я та здоров'я, а не тягнути ярмо, так сказати. Треба міняти життя дуже-дуже швидко. Змінювати. Якщо ти не будеш змінюватись, то у тебе в житті нічого не буде мінятись. І так і буде <laughs> той бардак, який є, він нікуди не дінеться, так сказати. Всім, друзі, миру, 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 миру. Дай Боже, щоб уже настав мир, щоб ми спокійно почали жити. Всім миру, здоров'я і добра. І будьте людьми. Саме головне, будьте людьми в такий важкий час. Тому що неважливо, якої, я ще раз повторю, якої ти національності, звідки ти, з якого куточку світу, головне, щоб ти був людяним і нормальною, адекватною людиною. То це в наш час дефіцит. Ось і все. Успіхів вам, друзі.